Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене буде черговий рукодільний щоденник. Трішки поговоримо про те, що я вишивала цього тижня. Поговоримо про те, що я вишивала в травні. От, в нас вже починається літо. А це означає що? Це означає, що треба знімати підсумки весни і плани на літо. <laughs> Я ще не передивлялася те відео, яке я знімала з планами на цю весну 25-го року. Але щось мені підказує, що я там не то, що геть не все виконала, а може половину хоча б виконала. Коротше, не будемо про сумне. Передивлюся, зніму плани на літо, тоді й побачимо, що там в мене відбувалося. Травень в мене пройшов непогано. Я на трамваї вийшла на 73%. Хто новенький на моєму каналі або, можливо, потрапив тільки на канал, це в мене отакий процес по схемі Химери «Нічний трамвай». Я його вишиваю по набору від Катрусиних рукоділок. Тут 127 800 хрестиків, і я вийшла на 73%. Ще трішки, і тут буде 3 чверті. Я думаю, що якщо зашити оцю частинку, то це буде якраз 3 чверті. От, я вже думала зашити оце все, але щось воно так якось... Коротше, я вирішила не примушувати себе, бо я трохи втомилася. От, я коли довго вишиваю трамвай, я від нього втомлююсь і потім затягую до наступного місяця, мені не хочеться його брати. Я суто показувала вам його минулого разу, але я вам його показувала в пяльцях. Вирішила, що на честь кінця місяця я його розверну, а як будемо знімати плани на літо, то я або вставлю фото, я зазвичай так роблю, от, або якийсь загальний кадр зроблю, щоб було видно весь процес, бо зараз в мене так стоїть камера, що воно трошки, ну, не все потрапляє. Тут вже залишилося зовсім-зовсім трохи, але ці трохи це 36 тисяч, тому <laughs> таке відносне трохи. От, в мене цього тижня був фініш. Я дошила песика, дошила цього гарного песика породи шпиць. Давайте я вам поближче його піднесу, щоб було видно, бо в мене тут все біле. Не знаю, на білому, мабуть, не так гарно видно. О, я зараз вам покажу, підкладу. О, отак от його краще буде видно. О, це в мене песик породи шпиць по схемі Ірини Наніашвілі.
Тут не зважайте, тут я готуюся до окремого відео про шпиця. Будемо там розмовляти про нитки Пухнастик. От, вишивала я його по схемі, але я його переробила. Він у мене замість того, що у Ірини він вишивався на тканині, зшивався, потім набивався і вишивався таким бархатним швом. Це такі петелечки, щоб воно як махрушка така виходить. От, я його вишивала нитками Пухнастик, і я ще його перефарбувала. Тобто він мав бути руденький, я його зробила білий, бо це шпиць вишивається на честь одного конкретного песика шпиця. От, я це все розповідала в стартах, коли я робила старт цього процесу. Ну і, відповідно, це фініш. Я думаю, що я зніму по ньому окреме відео. І я, коли вишивала тут пухнастик на цьому процесі, дошивала вже, мені там залишався оцей такий вершково-молочний такий колір. От, його можна було вишивати без схеми, і я записала 4 <laughs> майже по годині відео, ну, майже 4 години, коротше, відео з відповіді на питання. От, це такі імпровізовані теги, це не зовсім теги, там просто такі питання про вишивку. Я подумаю, як його правильно назвати, щоб було видно, що це рубрика така. І я думаю, що ми з вами будемо таке практикувати час від часу. От. Перше відео вже вийшло. Хто любить слухати під вишивку якісь теги або розмовні відео, welcome. Дивіться, я думаю, що вам сподобається. От, поки я <laughs> записувала це відео, зі мною сталася така халепа, я не прослідкувала, чи заряджений в мене телефон, він в мене трошки старенький. От, і виявилося, що він в мене сів в нуль, вимкнувся. Частково відео, мабуть, не записалося, бо коли я його ввімкнула, я не побачила там це відео. Я половину відео, <laughs> десь хвилин 25-30, я перезаписувала. От. Ну, тобто я заново записала, благо, що в мене там було, ну, ще було що вишивати. От, і <laughs> в мене сталося таке, в мене телефон поставив дату 7 березня, якийсь там час, типу 5:30 ранку. Ну, коротше, там щось зіскочило, я не знала, як мені це все повернути. Я не могла знайти це відео, в мене було паніка капець, бо ну, година відео, купа всього в телефоні не знято. Ну, наче ми розібралися, як це зробити. Коротше, з телефоном щось, якась халепа твориться. Ну, батарея в нього відмовляє, він, ну, років 5, мабуть, йому є. Я його мало того, що купувала до вторгнення, я його ще купувала... Так, є йому 5 років. Коротше, от, бережіть свої телефони, <laughs> особливо, якщо ви щось важливе на них знімаєте. От, ну, благополучно я все знайшла, відео завантажила на YouTube, буду по мірі того, як можна буде випускати, буду міксувати, будемо з вами додавати якогось аудіосупровіду вашим вишивкам, домашнім справам або ще чомусь. Песик в мене закінчений, залишилось його зібрати, тобто треба його вирізати, між собою зшити і розчесати пухнастика. І окреме відео буде про те, як я буду розчісувати пухнастика. <laughs> Мені щось хочеться зазняти цей момент, бо ну, я вже показувала, я отут трішки начесала, от оцей от, отут от, якщо видно, от, воно трішки начесане, але мені хотілося спробувати. І я зрозуміла, що він буде просто, просто бімба, а не песик. От, і будемо з вами разом його розчісувати. Так що один фініш в мене ще є плюсом. Фінішів просто капець мало. Так, що в мене ще? В мене є отаке. От, це в мене просування, це в мене процес, я вам вставляю картиночку, це в мене чергова моя кумася по схемам Катерини Безперстової з колекції Кумасі Віснянки. Я її трохи поміняла по кольорах. Минулого разу я вам показувала, в неї оце на голові хустка була. Зараз я їй додала яйце, воно іншого трохи кольору, бо я не знайшла той колір, який мала бути. У мене дуже був класний зелений колір. Я на одній з попередніх кумась вишивала ним теж яйце, але воно там в трохи іншому стилі. Я не знайшла той зелений, то мені довелося інші відтінки підбирати. От, трохи змінила я колористику її наряду, але все одно вона виходить гарна, тут десь 35%, ну небагато. От, то я думаю, що вона нормально дошиється, сподіваюсь. Я ще планую ще одну кумасю дошити в межах сумісника і далі вже, мабуть, перейду до кума. Я взагалі планувала кума вишивати, але я влізла в СП як це? Ну, коротше, дівчачі образи, жіночі образи. От, і в малечі воно в мене вишивається, в СП малеча. Коротше, в мене ця кумася ходить по гостях туди-сюди, і їй дуже це класно все подобається. Так, ще я цього тижня хочу вам показати свою совуню. Ви мене, можливо, спитаєте, що я вишиваю осінню сову <laughs> в травні місяці. А я вам скажу, що вона в мене бере участь в СП з совами, і я дуже так конкретно провтикалася. Чому я провтикалася? Бо розіграш в СП сови буде Тільки по фінішах. Ну, тут зрозуміло, що фініш буде не скоро. <laughs> От, ну, але сова в мене вишивається. Ну, вона дуже прикольно вишивається. Єдине, що дуже дубова канва. От, я її десь, ну, раніше, коли я в СП по пташках з нею брала участь, я її частіше вишивала. Зараз я трохи перегальмувала. Ну, за місяць я десь хрестиків 500-600 вишила. От, і вона все одно дуже класна і гарна. Люблю цю сову, вона мені давно подобається. І я так думаю, що, можливо, ми на літо її все ж. Ну, я ще пару місяців її повишиваю в СП, поки СП не закінчиться. Здається, до червня ще буде СП, до липня. От, виграти нічого не виграю, просто повишиваю сову, я раз вже вписалася. От, а потім я її відкладу на пару місяців, і ми з нею ще зустрінемося восени. Коротше, про це ми ще поговоримо в підсумках і планах. Сову я вишивала, сова класна. І що в мене класного ще було цього тижня вишивального? Я нарешті вийшла на 50% на тюльпанах. От, я вам навіть їх розгорну з цього приводу. Ну, вибачайте, я п'яльця знімати не буду, бо, в принципі, 50% це не фініш, <laughs> тут ще шити і шити. Коротше, бачите, як гарно тут виходить оця зелена частина у вазі. Боже, я з таким задоволенням її вишивала. В мене був такий дурний день якийсь. Це не в той день, <laughs> коли в мене відмовив телефон. От, в мене був дурний день, і я, знаєте, сіла і так розслабилася, що аж не забачила, як в мене був вже час ночі. От. Просто, ну, присіла і мені дуже сподобалося. Мені дуже сподобалося це вишивати. От, тут ще буде, знизу буде листочок, буде оця тінь вишиватися. Я думаю, що я, ну, дошию, як тут п'яльця дозволяють, потім вже пересунусь. От. І я хочу ще дошити тут трохи на вазі треба дошити, ну, світлі частинки. Оцей листочок треба дошити. І я хочу ще оці квітки, які влізають в п'яльця. От тут оця квітка, оця на білому в мене тут ще трошки пропущено. От, і оцю частинку це ще хочу повишивати. Коротше, по максимуму я не хочу переставляти п'яльця, бо вони так якось вдало в мене втягнулися. От, а потім вже підемо там наверх і будемо отут от вишивати інші частинки дизайна. Прямо тьфу-тьфу-тьфу, йде дуже гарно, 50% є. Це вже можна сказати, що в бік пенсії повернуло. <laughs> Такі дурні жарти, ну вибачайте. Так, я тут зараз його назад вдягну.
Так, а де у мене було? А, оце, мабуть, у мене тут було. До речі, ці силиконові штучки мені дуже подобаються. Я прямо спочатку, коли я їх купила, це такі фіксатори, вони в оригіналі надягаються на катушку, щоб вона не розпускалася. От, але я їх замовила, у когось бачила, що їх отак от для процесу використовують. І щось мені тут не хотілося ніяких не булавок, ні якихось чого. І оцими силіконовими фіксаторами вони на п'яльця нурги дуже класно прилягає тканинка. От, чохла в мене немає, в принципі, його стільки, скільки я його вишиваю, то чохол мені не дуже треба. А оці силиконові фіксатори, вони дуже мені допомагають. От. Буду ще продовжувати вишивати. В мене в плані на цей рік стоїть фініш цього процесу, і мені треба вишити трохи більше, там, ніж 10 тисяч. От, в принципі, ну, нормальні люди 10 тисяч за тиждень вишивають. Ну, ті, хто такі прямо сконцентровані на вишивці. Я не знаю, може за місяць вишию, подивимось, коротше. От. Нормально він класно йде, але, знаєте, з огляду на те, що я цього нещасного шпиця вишивала цим пухнастиком, у мене просто тупо болить рука. Я ще ну, трохи травмувала, обідрала руку, мені незручно його тримати, іншу руку побила. Коротше, ну, таке, ну, не розтягнення, таке, як, ну, коротше, некомфортно. От, але я добила шпиця, це просто супер. От, і ще один фініш, мінус один процес. Я можу на місце шпиця звати свою колібру. Мені дуже хочеться її повишивати, бо вона в мене дуже класно йде. От. І я ще <laughs> нагадаю вам, у мене був ще отакий процес. Я так думаю, що я щось мене на пластик потягнула. У мене, пам'ятаєте, був такий процес, я його в весняних стартах починала. Сніжиночки. Я їх робила, хочу зробити з люрекса. От, і в мене тут є синій люрекс, ну так воно не видно на камеру, ну, вживу видно. От, я думаю, що, мабуть, я сюди якийсь ще блакитний додам, ну, щоб більш яскраво було. Я думаю, що я ці сніжиночки повишиваю отак от. Потім якось їх оформлю, вони будуть або висіти, або що. Хочеться мені ці сніжиночки повишивати. Щось я її дістала, вишивати не вишивала, але вона у мене просто в папці разом з шпицем лежала. Я кожного разу, як шпиця діставала, на нього дивилася. От, поки що шпиць в мене передохне, а я зроблю, ну, треба буде відео про нього це ще зняти. У мене, знаєте, в мене сталася така історія, зараз вам розповім. <laughs> Будете ржати разом зі мною. Ну, вона трохи сумна, от, а трохи така, коротше, забавна. От, в нас тут продають, ну, в садовому товаристві дім. От, і ну, там дід жив, дід помер, спадкоємці продають. Коротше, а дім такий був здоровий, і там були ну, квіти домашні. Там був здоровезний такий класний фікус двометровий. От, Бенджаміна. <laughs> Я ж свій віддала фікус. От, я не планувала брати цей фікус. Коротше, одного дня мама просто мені приперла цей фікус. Я кажу, нащо воно? Вона каже, ну там жінка, яка доглядала ці фікуси, вона хотіла забрати, але вона не може, в неї багато котів. Коротше, фікус там не вижив. Я кажу, у нас теж є кот. Ну, кіця, коротше, фікусом не зацікавилась. От, але каже, їм горщик треба повернути. Дорогий, класний такий горщик. 3 години я сиділа, там такий горщик, знаєте, ніколи не купуйте ці пузаті горщики, отакі, які пузаті, знаєте, такі що. От, бо цей фікус заповнив коренями весь цей обсяг цього вазона, я не могла його виколупати, там корені такі моцні. От, я його колупала, колупала, вимивала ці, ой. Ну, скінчилося все це тим, що він наче почав рухатися, ми його почали тягнути, я покликала на допомогу. Я всрала собі всі пальці, вибачайте, вони виглядають, як це я фікус колупала. От, і ми почали його тягнути, і чи коцнутий був вазон, чи що, коротше, <laughs> якби я знала, я просто на початку цих 3 годин розбила би цей вазон. У нього були цілі корені, я б не всрала на це 3 години. Ну, в підсумку, коротше, фікус ми витягли, вазон розколовся, розбився. От, я тепер маю фікус. Ой, ну я не так планувала провести останній день весни. Ну, як вийшло, так вийшло. От, тому, якщо ви зауважили, що в мене якісь не такі пальці, це все через фікус. От. <laughs> Ну, так сталося. Я трохи приведу руки до ладу, і ми з вами обов'язково, вірніше, я обов'язково зніму, а ви потім, можливо, подивитесь, хочеться сказати, обов'язково подивитесь відео про шпіцюліка, бо я думаю, що відео буде прикольне і цікаве. От. Ще в мене що з новин? Знову мої покоцані пальці вам покажу. Я ж не знайшла свій той перстень, який я загубила. Я купила собі новий. От. І цього разу я купила собі перстень, який буде доповнювати моє драконяче око. Отак от.
Ну, просто я скидала, там так вийшло, коротше, я скидала в інстаграмі, знайшла ювелірів, от, і в них оце таке воно, знаєте, воно як, ну, я не знаю, це дракон, ну, коротше, луска якась. От, я скинула це посилання там другу і кажу, от, прикольно, воно б з моїм оком прикольно виглядало. Він каже, а чого ти не, ну, типу, не купиш? А я так думаю, ну, і правда. Каже, купи собі на заміну. Коротше, якось так в мене був настрій такий, і я вирішила, що треба підтримати вітчизняного виробника. Ну, вони дійсно виробники, вони самі це все роблять, в них свої дизайни. От. <laughs> І я вирішила відзначити, мені ж прийде друга виплата по Ютубу. Там шалені гроші. От, і я вирішила відзначити, бо я все ще сумую за своїм тим перстнем, який я загубила з гранатами. То перстень, він купувався в Чехії, то був подарунок. Ну, не знаю, сподіваюсь, що він в мене пропав, щоб, як то знаєте, кажуть, взяв грошима чи щось таке. Ну, коротше, то був мій як талисман оберіг. От. Єдине, що я трохи не вгадала з розміром, я зазвичай беру 18 розмір, а взяла тут 18, а воно таке тиснувате. Можливо, це в мене ну, на літо трохи руки набрякають, не знаю. Так, якщо буде цікаво, пишіть, я ну, скину посилання, напишу, як знайти в інстаграмі цих ювелірів. Бо, в принципі, перстень такий мені сподобався. Мені сподобалося, як зроблено, і дизайни в них класні там є і жіночі прикраси, і чоловічі. Граневич, здається, вони називаються, ювелірка. От така в мене була вишивка цього тижня. Я думаю, що я непогано попрацювала. От, особливо мені сподобалося те, що я нарешті закінчила шпиця. Чи буду я ще щось вишивати від Ірини Наніашвілі? 100% так. Чи буду я щось вишивати пухнастиком на пластику? Я не впевнена. Воно виходить класно, але, можливо, коли, знаєте, коли трохи підзабудеться, або коли я розчешу цього пухнастика, то я буду в такому захваті, що тут же візьму щось вишивати. Але я подумала, що я буду пухнастика комбінувати, можливо, ну, ні, в веснянках там нема чого такого вишивати. От я зараз думаю, знаєте, якщо ви будете вишивати серію «Щедрик», то там є кілька таких моментів, де можна додати пухнастика.
От. Коротше, дочекайтеся того моменту, як я розчешу шпиця, і побачите, чи вам захочеться пухнастика собі додавати. Ну, нитка прикольна. Нитка однозначно прикольна, варто її мати якби в арсеналі. От, стосовно вишивки нею на тканині, в мене вже є одна ідея, але я так думаю, що, ну, на літній кусь вона не потрапить, цей набір. От, я так думаю, що ми його десь там почнемо, коли я трохи, ну, трохи хоч подошиваю то, що в мене є, бо я дивилася робити трогательний тиждень. Я порахувала, в мене, ну от шпиця я закінчила, там близько 30 процесів. Це виходить, можна не трогательний тиждень робити, це можна трогательний місяць робити. І цілий місяць щось вишивати. <laughs> Ну, там просто процеси такі. Один процес там, наприклад, це трамвай чи отой мамай на 185 тисяч. А є процес, ну, ці сніжинки, що я вам показала, або сніжинки від Вудстіча. В принципі, її дошити можна там за один вечір. До речі, варто, мабуть, це зробити. До речі, поки я не забула, скажу вам. Я ж підписана на групу «Іголочка», це, ну, магазин «Іголочка», це хазяйка Вудстіча. От, це був її магазин. І вона робить нову серію зі сніжинками. Вона наразі їх відшиває, вона, ну, пробує там якісь стрази додавати, то сьо. От, вона вже першу сніжинку з нової серії показувала, так що, можливо, ближче туди кудись, я не знаю, до виставки, чи будуть вони на виставці. Ну, коротше, в Woodstitch будуть нові сніжинки. Треба дошивати ті 4, що в мене вже є. От. Так, про все вам розповіла, про вишивку розповіла, про вишивальні скандали не хочеться мені розмовляти. Я якось намагаюся від цього відсторонитися, бо там знову поніслась. От, я ні, ну, якби, коротше, не хочеться. От, про що розповісти вам? Про кіно я дивлюся зараз серіал «Андор», чи Андор, як його правильно, це по Зоряним війнам, якби по всесвіту Зоряних війн. От. Я поки на середині, він такий, знаєте, трохи важкуватий, він такий з інтригами, такий, знаєте, нерозважальний, там треба багато думати. От. Такий, про судьби людей, коротше. І я, ну, так, вдумливо його дивлюся.
Навіть трохи пригрузилася. Треба буде потім якусь комедію подивитися. О, до речі, про комедію, поки не забула. Давайте я вам ще одну комедію пораджу і будемо з вами вже зав'язувати, бо я щось трохи після цього фикусу втомилася. Комедія. Якщо ви дивилися «Теорію Великого вибуху», а потім ви дивилися «Дитинство Шелдона», це один з персонажів «Теорії Великого вибуху», це комедійні серіали, якщо що. От, то зараз виходить, ну, він в процесі перший сезон, «Перший шлюб Джорджі і Менді». Це, якщо що, Джорджі – це брат старший Шелдона Купера з «Теорії Великого вибуху». І це про його молоді роки, як він одружився, в нього маленька дитина, як вони там як працюють, як різні там історії, там в них борги, там вони хочуть якісь там, дружина в нього хоче працювати на телебаченні. Ну, коротше, дуже кумедний серіал. От якщо ви любите такі серіали, не типу «Друзі», я насправді «Друзі» якось не дуже, а от такі, знаєте, про родину, от Майк і Молі, отаке от щось кумедне. Я вам дуже раджу, воно дуже смішне, і його можна дивитися, ну, навіть якщо ви не дивилися серіал про Шелдона, не дивилися «Теорію». Це просто такий, знаєте, родинний, розважальний, веселий серіал. Він не дурний, він не такий дурний, як був оцей, як його, ну, старі оці серіали, де, господи, забула, як воно називається, його потім кацапи перезнімали, ну, по франшизі. От. Він не дурний, він веселий, такий з підколками і такий, знаєте, в антуражі пізніх 80-х, початку 90-х, тобто там такі, знаєте, прикмети часу, от, стиль такий, і вони там на якісь там фільми ходять, якісь там пісні згадуються. Ну, коротше, прикольний такий, з крапелькою ностальгії. Якщо вам треба розвантажитися, поржати і подивитися щось таке веселеньке, я вам раджу «Перший шлюб Джорджі і Менді». Якщо я не забуду, я вам зараз отут вставлю картиночку, як він виглядає. Ну, думаю, що на цьому все. От. Хто в Києві, сходіть на книжковий арсенал. Там, кажуть, цього року прямо аншлаг, дуже багато класних книжок. Я, на жаль, ну, на такі події, не, ну, у нас в Дніпрі нічого такого не відбувається. <laughs> У нас відбувається, одного разу у нас відбувався, ні, два рази в нас відбувався типу книжковий фест, але він був такий собі. Не книжковий арсенал. Сходіть обов'язково, придбайте собі гарну книжечку. От. От тепер точно все. На цьому я вам дякую. Зустрінемося в нових відео на моєму каналі. Обов'язково ми з вами подивимося підсумки весняного сезону, плани на літній сезон. В нас попереду оформлення шпиця, в нас попереду відео під вишивку шпиця і Я буду дуже рада вас всіх бачити в моїх відео на моєму каналі.